Іриней Ліонський. Книга четверта, розділ десятий. Старозавітні писання сповіщали про Сина Божого, його пришестя і страждання. Тому Іоанн справедливо наводить слова Господа до юдеїв: дослідіть писання, в яких ви думаєте мати життя вічне. Вони свідчать про мене, але ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя, Іоанна п'ять. Яким же чином вони могли свідчити про нього? Якщо вони не були від одного і того самого Отця, хіба не придумали би пришестя Сина Його і не сповіщали наперед спасіння через нього? Бо якби вірили Мойсею, то повірили б і мені, тому що він писав про мене. Саме Син Божий повсюди розсіяний в його писаннях, так що той, хто розмовляє з Авраамом, коли мав споживати у нього їжу, той з Ноєм, даючи йому розміри ковчега, то як той, хто шукає Адама, і коли навів суд на содомлян, то як той, хто явився і показав Якову шлях, то розмовляє з Мойсеєм з купини. Навіть неможливо порахувати випадки, в яких Мойсей зображає Сина Божого, він знав, знав і день страждання його, образно передбачив його під ім'ям Пасхи. І це саме свято за стільки часу наперед сказане Мойсеєм, Господь постраждав, завершуючи Пасху, не тільки день вказав Мойсей, але місце, і межу часу знамення сонячного заходу, кажучи, не можеш ти заколоти пасхального агнця і якомусь іншому з твоїх місць, які дає тобі Господь, бо крім місця, яке Господь Бог твій обере для призвання імені свого, та повинен заколоти агнця ввечері на заході сонця. Повторення закону шістнадцять. Він також відкрив його пришестя, кажучи, не забожіє князь Юдін, ні вождь від стегон його, доки не прийде той, кому все відкладено. І він на очікування народі, він прив'яже осля свого до виноградника дерева, і сіла ослиця своє до виноградника лози. У вині омиє свій одяг і кров винограду свого сорочку. Його очі веселі від вина і зуби білі, як молоко, Буття сорок дев'ять. Нехай же ті, які, за їхніми словами, все досліджують, визначають час, який зубожів князь, і вождь Юді, хто очікування народів, і хто виноград, хто осля його, хто його одяг, очі зуби воно, і кожен наведений слів. І нехай знайдуть, що тут сповіщене не інше, як Господь наш Ісус Христос, тому Мойсей, дорікаючи народу, за невдячність говорить народе грубий, безрозсудний, чи не відда... чи не віддаєте Господу? Далі він так розуміє, що слово, яке спочатку створило їх останні часи, нас викупляє і оживотворює, і являється висячим на дереві, і що не вірують в нього, бо говорить, буде життя твоє висіти перед очима твоїми, і не віруватиме своєму життю. Повторення закону двадцять вісім. І ще, чи цей син, чи цей самий отець твій придбає тебе, і утворив тебе, і створив тебе. Розділ одинадцятий. Пророки і праведні люди знали про пришестя Господа. А те, що не тільки пророки, але й багато праведних людей Духом Святим, передбачаючи його пришестя, молилися дожити до того часу, коли побачать лицем до лиця Господа свого і почують слова його. Господь показав, кажучи ученикам, багато хто з пророків і праведних людей бажали бачити те, що бачать ви, і не бачили, і чути те, що ви чуєте, і не чули. Яким чином вони бажали чути і бачити, якщо наперед не знали про його майбутнє пришестя. Яким чином вони могли наперед знати, якщо не отримали про нього знання від нього, як могли свідчити про нього і Писання, якби віруючим, але все відкрилося і не показувалося одним і тим самим Богом через Слово. Він то розмовляв із своїм творінням, то дав закон, то докоряв, то наставляв і нарешті визволив раба, і усиновив, і належний час дасть спадщину нетління і досконалості людини, бо він створив її для зростання і примноження, як говорить письмо, плодіться і зростайте, і розмножуйтеся, буття перше. І Бог тим відрізняється від людини, що Бог творить, а людина твориться, і що творець завжди один і той самий. Творіння невинно повинно мати початок, середину, приріст і примноження. Бог благодіє, а людина отримує благодіяння, бо досконалий у всьому і сам собі, рівний подібно тому, що він весь є світло, весь розум, весь істота, джерело всіх благ, а людина приймає приріст і досягає успіху стосовно Бога. Як Бог завжди той самий, так і людина, яка знаходиться в Бозі, завжди зростатиме до Бога, бо ні Бог не перестає ніколи благодіяти, ущедряти людину, а людина не перестає отримати. Благодіяння ущедряється від Бога. Людина, що вдячна своєму творінню, сосудом благості, органом його прославлення, а людина вдячна, що зневажає на Творця і непокірна його слову, посудом праведного його суду. Він обіцяв дати багато тим, які завжди приносять плід і мають більше талантів Господніх. Добре сказав він, добрий і вірний рабе, малому ти був вірний, над великими тебе наставляю, війди в радість твого Господа. Так само Господь обіцяє дуже багато. Саме тому, як він обіцяв дати дуже багато плодоносним через дар своєї благості, а не через зміну, пізнання, бо Господь залишається той самим, і той самий Отець відкривається, як той один той самий Господь через своє пришестя подає пізнішим людям більше, ніж Старому Завіті, дар своєї благості. Ті, що через рабів про майбутнє пришестя царя, і в деякій мірі раділи, чекаючи його пришестя, останні бачили його присутність, отримавши свободи і скориставшись його даром, маючи велику благодать і найповнішу радість, радіючи за пришестя царя, як і Давид говорить, душа моя радіє в Господі, веселиться в спасі його. Тому під час свого входу до Єрусалиму всі, що були на вулиці Давидові, пізнали, визнали його в душевній його скорботі своїм царем і стелили йому свій одяг і прикрашали дорогу зеленими гілками з великою радістю і захопленням взиваючи: Осана сину Давиду, благословенний, хто йде ім'я Господнє, Осана вишніх. Коли ж обурилися погані правителі, які обманювали нижчих і панували над безрозсудними, тому не бажали пришестя царя і говорили йому: чи чуєш, що ці говорять, то Господь сказав, хіба ви ніколи не чули з уст дітей, немовлят, чинив єси хвалу? Показуючи, що сказане Давидом про Сина Божого, зверталися до нього і тому напоминаючи, що вони не знають сили Писання і влаштування Божого, що він є сповіщений пророком Христос, ім'ям якого хвалиться по всій землі, який уст дітей, і немовлят чинить хвалу самому Отцеві, тому й слава його піднеслася вище на небеса. Якщо ж Господь наш Ісус Христос є той самий, який наперед сповіщений пророком, якщо пришестя його принесло тим Що приймали його рясну благодать і великі дари, то очевидно, що є Отець, і той його сам, який сповіщений пророками, і син, який прийшов, подав пізнання не про іншого Отця, але про той, який спершу був проповіданий, від якого і він приніс свободу тим, які правильно і охоче всім серцем служать йому, і тим, що зневажають і не підкорюються Богу, які для слави людської дотримуються зовнішніх очищень, які були дані на образ майбутнього, оскільки закон зображав, немов би тіні представляв вічне тимчасово, небесне земному, і які думають, що вони виконують більше відповідно, свою ревність ставлять вище за самого Бога, а всередині повинні лицемірно любострастя всякого діла, приніс вічну погибель і відлучити їх від життя. Розділ дванадцятий. Христос, відкидаючи передання і звичаї, які не відповідають старозавітньому закону, утвердив головні його заповіді і вчив, що він є кінець Мойсеєвого закону. По передання самих старців, якого вони думали дотримуватися на підставі закону, суперечило даному Мойсеєм закону. Тому Ісаїя говорить, твої корчмарі змішують вино з водою, Ісаїя перший, показуючи, що старі добавляли до чистої заповіді Божої водне передання, тобто додавали неправдиве і протилежне закону, який Господь показав, кажучи їм, навіщо ви переступаєте заповідь Божу заради передання вашого? Матвія п'ятнадцять. Бо вони не тільки своїм злочинами принижували закон, змішуючи вино з водою, але на противагу йому встановили свій закон, який навіть до сьогоднішнього дня називається фарисейським. У цьому законі вони одне віднімають, друге додають, за інше тлумачать по-своєму, чим користуються їхні вчителі, кожен сам по собі, і бажаючи захистити чи придати, вони не хотіли підкоритися закону Божому, який готує їх до пришестя Христа, але навіть дорікали Господу за зцілення у дні суботні, чого, не, що, як я вже сказав, закон не заборонив, бо вони самі в деякому відношенні звершили зцілення, обрізуючи людину в суботу, але самі себе вони не за не звинувачували порушення заповіді Божої через передання, навіщо згаданий фарисейський закон, недотримання головної заповіді закону, тобто любові до Бога. А те, що це є перша найважливіша заповідь, друга з неї є любов до ближнього, це показав Господь, кажучи, що весь закон і пророки тримаються на них заповіді, і сам він не приніс їхнє важливіше за цю заповідь, лише цю саму своїм ученикам, полюбаючи їм любити Бога, від якого серця та інше якого самого себе. Якщо ж він зійшов від іншого отця, то ніколи не користується першою найважливішою заповіді із закону, але всіляко прагнув би представити якусь більшу, ніж цю заповідь від досконалого Отця, щоб не вважати тієї, яка дана Богом закону. І Павло говорить, виконання закону є любов. І коли знищиться все інше, перебувають віра, надія, любов, і більше за все – це любов.
І без любові до Бога ні пізнання не приносить ніякої користі. Ні осягнення таємниць, ні віри, ні пророцтва, але все суетне марне без любові. Любов же робить людину досконалим, і той, хто любить Бога, досконалий в теперішньому майбутньому віці, бо ми ніколи не перестаємо любити Бога, і чим більше споглядаємо Його, тим більше любимо Його. Оскільки в законі Євангелії перша найважливіша заповідь є любити Господа Бога від усього серця, і потім іде подібно до неї любити ближнього як самого себе, то виявляється, що один той самий винуватець закону Євангелії, бо оскільки в тому в іншому завіті правила досконалого життя одні ті самі, то вони вказують на одного Бога, який хоч і приписав окремі властивості тому іншому заповіді, але найважливіші, найголовніше, найважливіше, без яких неможливо спасіння, дав одні ті самі в обох завітах. Кого не посоромить Господь, коли він показує, що закон не від іншого Бога, говорячи так народу і вчеників, які наставляються цим законом. На Мойсея насідали ще сіли книжники і фарисеї, отже все, що вони скажуть нам, дотримуватися і робіть, по ділах їхніх не чиніть, бо вони говорять і не роблять, зв'язують тягарі важкі, покладають на плечі людям, а самі не хочуть і пальцем порушити. Матвій двадцять третє. Отже, він не засуджує даного Мойсеєм закону, якого він велів дотримуватися, коли це був цілий Єрусалим, але докоряє їм за те, що вони сповіщали слова закону, але залишалися без любові, і тому були несправедливі стосовно Бога і ближніх. Так Ісая говорить: народ цей устами шанує мене, серцем же своїм далеко стоїть від мене. Марно шукають мене, навчивши вченням і заповідям людським. Він називає заповідям людським неданий Мойсеєм закон, а передання самих старців, не вигадані, захищаючи, які вони зневажили закон Божий, тому не підкорилися слову Його. Це саме говорить і Павло стосовно їх, віддаючи правду Божу і бажаючи поставити свою власну правду, вони не підкорилися правді Божій, бо кінець закону Христос для праведності всякому віруючому. Римлян десяте. І яким чином Христос кінець закону, якщо він не початок його, бо хто приніс з собою кінець, той приніс і початок. І він сам говорить Мойсеєм: я побачив пригноблення народу мого в Єгипті, зійшов визволити їх. Тому що спочатку Слово Боже звикло сходити заради спасіння бідуючих. І те, що заздалегідь закон звелів вселяв людині необхідність слідувати Христу, то він сам показав це, коли не за питання, що потрібно робити для отримання життя вічного. Він заповідає, якщо хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей. І на писання яких, і на питання яких Господь знову сказав: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи, шануй батька і матір, і люби свого ближнього як самого себе, пропонуючи охочим іти за ним заповідям закону, ніби сходом для входу в життя, те, що він сказав тоді одному, сказав всім. Коли ж він сказав, все виконав, а можливо не ви не виконав, бо інше не було сказано йому, дотримуйся заповіді. Господь, викриваючи його пристрасть, сказав йому: якщо хочеш бути досконалим, піди продай весь маєток твій і роздай бідним, і приходь, і йди за мною.
Обіцяючи сину уділ апостолів тим, які так роблять, але він не сповіщав своїм послідовникам іншого Бога Отця, крім того, який спочатку був сповіщений законом, і ніякого і іншого сина, ні матері, помислу Іону, що піддався стражданню і падінню, ні плероми з тридцятьох єонів, що опинилися порожні, неспроможні ні байки, вигадані іншими єретиками, а вчив виконувати заповіді спочатку, приписані Богом, відмовитися від колишньої пристрасті, допомогою добрих діл йти за Христом. А ті, роздача майна бідним руйнує колишню пристрасть, це показав Закхей, кажучи, ось половину маєтку мого віддам убогим, якщо кого образив, віддам четверо, Лука дев'ятнадцять. Розділ тринадцятий. Христос не відмінив природні заповіді закону, але усунув ярмо Старого Завіту, щоб людина свобідна із синівською відданістю служила Богові. Те, що Господь природні заповіді закону, якими людина виправдовується, які до законодавства дотримувалася, які оправдалися вірою і годили Богові, не зруйнував, але розповсюдив і доповнив. Це відкривається з його слів. Сказано древній говорить він, не чини перелюбу, а я говорю вам, що всякий, хто дивиться на жінку з похиттю, вже вчинив перелюб, а з нею в серці своєму. І ще сказано, не вбивай, а я говорю вам, що всякий, хто гнівається на брата свого марно, підлягає суду. І сказано, не порушуй клятву, я говорив вам, не кляніться зовсім, але нехай буде ваше слово так, так і ні, ні. І таке інше. Все це міститься незаперечення і руйнування попереднього, як стверджують послідовники Маркіона, але доповнення і розширення, як він сам говорить, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то не увійдете в Царство Небесне. А що означає перевершити, по-перше, вірувати не тільки Отця, але й Сина Його, вже відкрито, бо сам він приводить людину у спілкування з єдиним Богом. І, по-друге, не тільки говорити, але й робити, бо вони говорили, але не виконували, і утримуються не тільки від поганих справ, але й від їхнього бажання. Цьому він вчив не на противагу закону, але доповнюючи закон і вкорінюючи в нас різноманітну праведність закону. Тоді було б осудження закону, якби закон що заборонив робити, і не саме він повеліває вченикам своїм, а те, що він повелів утримуватись не тільки від заборонених законом справ, але й від їхніх бажань, то це не суперечить закону, як сказав і властиво тому, що він руйнує закон, але доповнює, розширює і розповсюджує. Бо закон, будучи даним для рабів, навчав душу за допомогою зовнішнього тілесного, немов узами привертаючи і до покори заповідям, щоб людина навчилася служити Богові. Слово звільнило душу і навчило через неї очищати тіло. Після цього мали зруйнуватися пут пути рабства, до яких людина вже звикла, і воно має без пут йти за Богом, визначення свободи розширюється і покірність царю збільшиться, щоб той, хто не вертається, не був недостойним свого визволитися. Послух і любов додому тому господаря повинні бути одні ті самі у рабів і свобідних, але свобідні повинні мати велику певність, тому що дія свободи більше славніша, ніж покора в рабстві.
Саме тому Господь замість не чини перелюбу заповідав не мати навіть бажання, і замість не бувай, не гнівався, замість давання десятини розділив своє майно бідним, і любити не тільки ближніх, але й ворогів, і не тільки бути щедрим подавачем, але дарма віддавати тим, які віднімають наше. Тому, хто віднімає у тебе верхній одяг, говорить він, віддай сорочку, і від того, хто взяв твоє, не вимагай назад. І як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. Так щоб ми, ми не скорбили, як ті, які бажають зазнати збитку, але начебто добровільно дарували і раділи, більше з прихильності до ближніх, ніж поступаючи з необхідності. Якщо хто примусить тебе, сказав він, пройти з ними десь тисячу кроків, іди з ним і дві. Щоб ти, як раб, ішов за ним, але як вільний, ішов попереду, будучи за все готовим і, і корисним для ближнього, і не дивлячись на їхнє злі ставлення, звершив доброї справи, уподібнивши себе Отцеві, який повеліває сонцю своєму сходити над злими і добрими і посилає дощ на праведних і неправедних. Матвія п'ять. Все це, як я вже сказав, властиво тому, хто не руйнує закон, але доповнює, поширює, розширює його в нас, і начебто хто сказав, що з великою дією свободи в нас висаджене неймовірна покора і любові до нашого визволителя, бо він звільнив нас не для того, щоб ми відступили від нього, а ніхто не може поза благоволінням Господнім придбати собі засоби спасіння, але для того, щоб, отримавши більше Його милості, більше любити Його, і тим більше полюбимо Його, тим більше отримаємо від Нього славу, оскільки ми завжди будемо перед лицем Отця. Отже, всі природні заповіді, спільні для нас і для них юдеї в них отримали, вони початок і походження, у нас приріст і доповнення, бо кориться Богові послідувати Його словом і більше за все любити Його і ближнього. Як самого себе людину, інша людина є ближній, та утриматися від усякої злої справи, інше <clears throat> потрібне тільки не для обох завітів, як це показує одного і того самого Бога. Саме цей Господнє слово спочатку привернув рабів до Бога, а потім звільнив тих, які підкорюються йому. І як він говорить ученикам, я вже не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить господар його, але я знаю вас, називаю друзями, тому що відкрив вам все, що чув від Отця мого. Словами, я вже називаю вас рабами, він дуже ясно показав, що він спочатку встановив у людях за допомогою закону рабство стосовно Бога, а потім дарував їм свободу. А словами раб не означає, що робить господар його. Він показує на віддання рабського народу про його пришестя. А називаючи учеників своїм друзям, він цим ясно показує, що він є те слово Боже, якому Авраам добровільно і без пут через благородство своєї віри слідував і став другом Божим. Але Слово Боже прийняло дружбу Авраама не через свою потребу, будучи початком довершеним, бо раніше, ніж був Авраам, я є, казав він, але щоб усі свої благості дарувати самому Аврааму вічне життя, тому що дружба Божа дарує безсмертя тим, які в неї вступають.